Вітаю, друзі. Ну що, наша бурта стрімко зменшується. Соняшник ми продаємо. Треба розраховуватися з нашими пайовщиками, закривати під новий рік всі платежі. Так що, якщо бачите, вже наскільки продано. Ціна на сьогоднішній день не міняється, як і продавали чотирнадцять сімсот по первій формі, так ми і продаємо. Маніту, якщо бачите, не наше, наше J C B поламалось. Зараз вам покажу його і розкажу, скільки нам вийде його ремонт. Це для тих, хто каже, що погрузка дорого. Та тут а дякуєш людям, що хоч согласились та приїхали та допомагають. А якщо посчитати, скільки виходить ремонт J C B і скільки нам виходить <laughs> своїм погрузити, то наняти виходить дешевше, вам чесно скажу. Так що таке життя. Так що це ось дякуючи нашому сусідньому господарству, що вони нам допомагають, виручають. Ми маємо можливість загрузити наш соняшник і мати якусь копійку, щоб розрахуватися з людьми і закрити свої платежі по ремонтам і по налогам. А зараз ідемо, я вам покажу нашу J C B-шку. Що з нею трапилось. Грязь, все розкисло. Нам то сніг, то мороз, то дощ, то грязь. Ну, я думаю, нам, звісно, легше. Трошки легше, ніж нашим хлопцям там на передовій. Так що нічого страшного. Все переживемо. Головне, щоб була перемога. І допомогти трошки нашим хлопцям, щоб вона була якнаймо-, якнайможливіше скоріше. По можливості.
Так що йдемо, дивимося наше J C B, що з ним трапилось. Так, заходимо. Закриваємо двері. Оце вам, друзі, таке наше J C B. Зараз я вам а ну, трошки приближу. Так. А проблема вся наша почалася з того, що у нас відказав передній мост. Ми намагались працювати на одному задньому мосту, но працювати на одному задньому мосту на J C B, як показало, практично неможливо. Тому передок нужен обов'язково. Розібравши передній мост, ми побачили, де вона, кстати. Ну, коротше, у нас перервало передню ось. Було прийнято рішення розбирати його повністю, тому, тому що там і з тормозами були проблеми, і ось дивіться, з хвостовиком у нас оця часть різьба була обірвана. Ми тут зробили, ось, бачите, отверстие і кріпили болтом. Отут должна була бути різьба, її обірвало. Ми зробили, ось бачите, і болтиком на дванадцять кріпили. Ну, воно їздило. Ну, коли вже ж ми розібрали, то прийшлося заказувати оцю пару, заказувати там шайби, заказувати повністю всі тормозні диски. Оті, он, бачите, тормозні диски і накла-, ті, що з накладками, і желізні. Ну, коротше, там список, будь здоров. Прийшлось заказувати і оцей флянчик, бо тут він трошки розбитий. Заказувати там два кардана. Е, ну, звісно ж, там масло, подшипники, сальники. І це все в нас вийшло на двісті сорок дві тисячі. Оце там тим, хто купує беушну. Ну, беушна ми цей брали за тридцять вісім доларів, а новий стоїть дев'яносто євро. В прошлому году ми зробили коробку, автомат возили в Київ. Ну, вона в доволі непоганому стані. Ми там тільки замінили насос, які деталі, і вона добре зараз працює. Якби зробили по стрілі повністю капіталку, поміняли всі пальці, шланги. Ну, якби вже йому і час, і трошки воно вже своє поробило. А це прийшло, прийшов час зробити передній мост. Ну, вже на сьогоднішній день там з зарплатою, з запчастями до мільйона за два года нам воно стало. Звісно, погрузчик працює, працює, піднімає, грузи і пліти розгружає, і погру-, загружає нашу продукцію. Без нього зараз усі знають, як без рук, е, без цього погрузчика. Ну, вже мільйон грубо є. Резину ми на нього брали теж в прошлому році. Взяли ось таку, я вам покажу. Бачите, протектор. Тут, ну, вона ще практично нова, хоча в прошлому году поставили, ну, <laughs> чесно, я вам скажу, що вона туди-сюди <laughs> вже і підтирається. Вже скоро теж прийдеться купувати нову. Це передня, а це ось задня. Ну, задня трошки краще. Так що це таке, що значить мати свій погрузчик і скільки треба в нього вкладати. І скільки, виходить, тона загружена навіть своїм погрузчиком, там, чи сто гривень, чи двісті, чи триста, чи п'ятсот. Так що думайте. <laughs> Ну, а що робити? Це таке діло. А ціна на соняшник, ви самі бачите, чотирнадцять сімсот, при тому, що олія як стоїла, так і стоїла, ще подорожала. Півтори тисячі продається за границю в доларах. А нам чомусь платять такі копійки. Я розумію логістика, я розумію війна. Ну, я так розумію, що кудись ті гроші уходять. Ну, я розумію, що не, не нашим військовим уходять. Ой, не нам, і не на налоги, а, навірно, ж вони комусь уходять. Ну, це питання не до мене. Політика це не на нашому каналі. Ну, вона нас теж як касається, да, ця політика, бо всі ми живемо від цього, що виростимо свої, своїм трудом, трудом тих хлопців, які працюють разом зі мною. А це я вам показую наші комбайни. Уже три комбайни у нас в ангарі. Будемо пробувати розбирати щось, реставрувати, щось заказувати. Одного комбайна ось під нього ще місто нема, він ще у нас на кукурузі. Уже через декілька днів Новий рік. І а ми ще вбираємо кукурудзу. Ну, це, звісно, не в одних нас така. В багатьох кукурудза стоїть у полі. Люди намагаються прибрати, бо вона в полі стоїть погано. Я думаю, до весни, після цих погодних умов, вона на, навряд чи вистоїть. Кого залишиться на, на весну, я думаю, там уже урожай буде зібрати щось адекватне, напевно, буде важко або неможливо. Тому що вона в зв'язку з тими дощами, в неї там грибком, вона поражена, вона падає, качани відламуються. І погода зараз така стоїть, що не, не додає якась стойкості в полі. Ну нічого, це наш трактор, який ми чистимо сніг, тягаємо фури, коли сніг, мороз. І наше J C B.
Ну що, друзі, відео будемо завершувати. Приємного всім перегляду. Радий був всіх бачити, всіх своїх підписників. Я вас, ви мене. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що на нашому каналі. Підписуйтесь, хто не підписався. А ми будемо потрошку вам щось знімати, показувати. Так що дякую вам ще раз. Пока-пока.